Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства, доєднується до нашого ефіру і теж поговоримо про наслідки блокування українського кордону. Тарасе, може, у вас є якесь коригування того, про що зараз ми говорили з Михайлом Непраном, і чи дійсно ситуація з цінами і асортиментом навіть вже через місяць приблизно після того, як розпочалося це блокування, все ще залишається абсолютно контрольованою і стабільною?
Вітаю.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
В більшості випадків погоджуюся з коментарями, озвученими паном Михайлом. Давайте розділимо на декілька груп. Так? Перше, у нас є базові соціальні продукти, крупи, овочі борщового набору. Тут, на щастя, ми фактично повністю забезпечуємо внутрішнім виробництвом і жодних цінових коливань немає і передбачається. Більше того, так, для інформації споживачам, що сказати, що та ж сама гречка зараз на 60% дешевша, ніж рік тому. Так, цибуля, морква на 60% дешевші, яйця на 16% дешевші, олія на 18%. По базових продуктах, де у нас вітчизняне виробництво, там взагалі наразі немає продуктової інфляції як такої. Є другий блок, там, де ми імпортуємо. Тут ситуація наступна. Якогось дефіциту фізичного не передбачається, бо все ще раз інші країни з певною затримкою, але продукція доїжджає. Але дійсно логістика дорожча. Бо якщо машина їде плюс тиждень, чи плюс 1000 кілометрів, чи дві, логічно, що логістика дорожчає.
А як це вплине на ціни?
Що у нас в цій групі? Що у нас в цій групі? Це банани, цитрусові згадували, більшість морепродуктів, риба, дійсно імпорт частково знизився. Корми для тварин, ми частково також імпортуємо, знизилися імпорт. Ця група дійсно може в гривневому еквіваленті частково подорожчати. Перше, споживач бачить, що вона вже подорожчала за місяць, там в залежності від позиції, але на 3-5%. І якщо це триватиме, то логічно, що знову ж дорожча логістика, вона не може бути покрита виробником, відповідно, може бути здорожчання. Тому подивимося, яка буде ситуація, але знову ж це не має відношення до базової продукції. Яйця, м'ясо, молоко, овочі, крупи – цього всього достатньо вітчизняного виробництва.
Пане Тарасе, єдине, що хочу зазначити, що от всі ці імпортні продукти, про які ви сказали, про які говорив Михайло Непран, це шоколад, це цитрусові, це риба, це те, що українці будуть купувати якраз напередодні різдвяних свят. Тобто, напевно, варто все ж таки спрогнозувати, що трошечки цей різдвяний кошик буде дорожчати. Правильно? Так чи ні, якщо можна швидко?
Так, на жаль, такий ризик є, і тут це залежить, якщо партнери все-таки виконують те, що пообіцяли, бо зараз останні дні активні дискусії, там, скажімо, до 10 грудня, пізніше ситуація врегулюється, тоді він буде менше. Якщо вона буде весь грудень, то дійсно це заслужено, що споживачі хочуть декілька розширити свою корзину на свята, і, на жаль, в такому випадку вона все-таки буде трішки дорожча.
Дякуємо, почули. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства, був з нами в прямому ефірі.